Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такі обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій ситуації робити. Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що неї нічого блін більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист? Вдумати ці слова, це не, не заїжджена оця Раша за терористи. Тут реально вдумає це країна, терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть. Просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ отакій всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Повієте, вони нічого з цим не можуть зробити. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Зараз відбувається G7. Прямо прям зараз, Канаді, от я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні, там, що вони собі пана, там, маджать пів України туди-сюди. Ну, це на час, поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль, це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете трохи видихнути через те, що ця вся ситуація з Іраном і з, із, Ізраїлем зараз весь. Повітряний простір там в Рані перекритий, і вони не можуть вже відправляти такі кількості, як раніше. Ці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не встані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити і так далі. Тобто, ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі. Але ППО, наше, яке постійно під'їжджає, зараз. Допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги. Які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії, це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я, я співчувався постраждалим. Я знаю, що це Жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема, що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. Вона, не робить, не має, як ракетами це Я не знаю, скільки літ. І ми, ми хочемо вас проживати на те, що нам треба, щоб що, щоб що, друзі, що вони прийдуть, то ці всі ж до неміра, що ви ждете міра. Ви думаєте, Росія прийде, така, клас. А, українці, давай, давай, чайка каме, 50 грамів, ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати. Ти мала ро, що вообще, воювалася, ви окраїна Росії, ми вас помиловали, мы вас за три дні могли взять на них Понял? Вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, и вони ну, надумають, а давайте ми з Європою на войну підемо. І оці всі українці, а українці в першу лінію туди на м'ясах А Не захочеш, на місці розставляють, або на Калиму на насилки на чорні роботи відправляють. Отак так буде. І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він кончений, Ну він хоч е, предсказуємо, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділить на декілька частин регіонів, там може такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча це вопрос. Ну, зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. От, Хто там жалується, що Європа нічого не робить там і так далі, ось така ситуація дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто ну Росія в тупіке. Світ в тупіки, їм немає нічого більше робити, як просто сли брать. Да, важкий момент. Ну, інакше шляху в Україні немає. Ну або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жить будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там штурми. Поняла? Так що ну давайте духом. Все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі. Дуже дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже а Росія ще не на тих рейхах і не та у них там із їх дронів, в які вони діли. Два долітають туди. Де треба. то ж Росія і так се йде. Поняла? Так що, от тримайтесь все бодрячком. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім папа. -па.